У нас батареї холодні. З початку опалювального сезону два дні у нас було тепло, потім холодно.
Владислав Новіков мешкає в одній з багатоповерхівок мікрорайону Східний. Чоловік говорить, у квартирі чотирнадцять градусів тепла.
Ночі ми обогріваємося обогрівателями, тому що дуже холодно, якось не хочеться хворіти. Махрова ковдра, халати, кутаємось, як капуста сидимо.
Опалення у Кривому Розі запустили десятого листопада. Однак, за словами голови О С Б Б Олени Рибки, в батареях багато повітря. Спускати його доводиться по декілька разів на добу. І за дві-чотири години повітря знову набирається. Тож цього місяця жителям багатоповерхівки доведеться заплатити за тепло, якого не було.
За того, що наші будинки знаходяться дуже високо, у нас йде повітря з траси, з самої подачі. Пів будинку в мене працює, інша половина в мене мерзне. І то, як вони працюють, якщо в квартирі працює два стояки з чотирьох, то то вже свято. Люди у нас отримують платіжки відповідно до вузла обліку нашого лічильника, але тепла вони так і не побачили. У мене у людей в квартирах по одинадцять, по тринадцять градусів.
Постачання відсутнє через порив на теплотрасі, каже голова О С Б Б Наталя Сільнова.
У нас слюсар з опитом, так сказати, і він говорить, що якщо є порив на трасі, повітря поступає, ми будинок повністю не запустимо. Але нам цього ніхто не повірив, і потім, поки воно не вилилося в суботу двадцять п'ятого числа, що наповнився підвал гарячою водою.
За словами Наталії, працівники теплоцентралі вдруге відкачують воду з підвалу їхнього будинку. Однак порив не знайшли. Голови О С Б Б мікрорайону Східний написали колективне звернення до Криворізької теплоцентралі, аби усунули пориви та зробили перерахунок оплати за тепло. Суспільне також звернулось до теплоцентралі з інформаційним запитом, коли жителям полагодять систему теплопостачання. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.